Усім привіт! Сьогодні я до вас приєднуюся з таким візеруночком бабусиним. Ви мене просили, я вам знімаю майстер-клас на нього. Він в'яжеться дуже-дуже просто, тому давайте зараз почнемо, але перед тим я вам ще розповім трішки, чому ж в мене два ось таких різних квадратики і що на них необхідно. Дивіться, на них необхідно чотири кольори. Один колір якийсь яскравіший за всі, тоді він буде акцент такий робити. Далі один світленький колір, не дуже яскравий вибираєте, і, один, і ще два більш нейтральні. Тоді вони гарно будуть поєднуватися і гарно будуть виглядати в цьому візерунку. Ви можете обирати кольори будь-які. Далі, чому ж вони різні за розміром? Цей візеруночок я в'язала гачком номер чотири. В'язала я з пряжі YarnArt Jeans, тому можете подивитися, як виглядає полотно. Воно еластичне, гарно підійде для светриків, для всякого такого, що має бути таке більш еластичне, м'яке. Тобто воно гарно так буде сідати в таке полотно. Так, далі, ось цей візеруночок я в'язала гачком два сімдесят п'ять. Він вийшов цупкіший набагато, такий цупкий-цупкий, майже не тянеться, і гарно підійде для е, таких речей, наприклад, як якісь сумки, е, щось, що має бути таким цупкеньким дуже сильно. Е, можна підставочку під чашечку, вона буде теж цупка і гарненько. Звертайте ще увагу, чим менший гачок ви берете, тим менший буде візеруночок. Ви, видно різницю, правда ж? Правда. Так, отже, вам потрібно чотири кольори, як я сказала, і давайте починати. Нам для початку потрібно буде, так, для початку нам потрібно зробити кілечко. Так, видно чи не видно? Фокус втрачається. Так, зробити кілечко амігурумі, він воно зветься. Ось таке кільце робимо. Ось таким чином, бачите? Беру гачечок. Так, і закріплюю ниточку. Ось таким чином. Так, бачите, ось тут дві ниточки ці має бути. Набираємо три повітряні петлі. Один, два, три. Так, і пров'язуємо один стовпчик з накидом в це кілечко.
Пров'язали. Далі ми робимо дві повітряні петлі, один, два, і пров'язуємо два стовпчика з накидом. Так, один, і пров'язуєте другий стовпчик. Далі знову повторюєте, пров'язуєте дві повітряні петлі і знову робите два стовпчика з накидом. Так, один, два. Дивіться, далі ми в'яжемо таким самим чином, поки в нас в ось цьому кілечку не буде ось таких вісім частинок, тобто по два стовпчика. В нас є вже три, нам потрібно пров'язати ще п'ять. Тобто зараз знову робите дві повітряні петлі і знову два стовпчика з накидом. І так, щоб у вас утворилося вісім ось таких стовпчиків. Так, дивіться, останній ми пров'язали частинку, дві повітряні петлі, і ми в ось цю петельку, ось цей стовпчик з трьох повітряних петель, які ми набирали, ми в ось цю третю просуваємо гачок і за одну ось так стіночку протягуємо ось таким чином. Ви можете робити таким, а можете, дивіться, зараз назад поверну, зразу під'єднувати колір. Ось так просуваєте, цю рожеву залишаєте, берете наступний колір, який у вас йде по візерунку, і протягуєте вже його. Все. І далі набираєте косичку з трьох знову повітряних петель. Далі набираємо ще дві повітряні петлі, це буде наша така частинка, яка буде переходити в наступну. І ось тут між стовпчиками в дирочку ми зараз пров'язуємо три стовпчика з накидом. Так, один, два, три. Далі знову два стовпчика, два, дві повітряні петельки, в наступну ось цю саму дирочку пров'язуємо знову три стовпчика з одним накидом. Так, два, три. І знову дві повітряні петлі. Так ви пров'язуєте по кожній ось цій дирочці.
Так, дивіться, в кінці ми пров'язуємо дві повітряні петлі. Так, і ось остання наша дирочка. Дивіться, ми закріплюємо одразу тут наші ниточки. Ми беремо ось ці ниточки, що ось ці серединку ми не чіпаємо, ось ці ниточки, які в нас йшли, які ми обрізаємо такі кінчики. Так, ми їх, чекайте, запуталися. Так, ми їх ось так притримуємо цією рукою і пров'язуємо в ось цю дирочку зараз два стовпчика, обв'язуючи ніби ці ще нитки. Один, два. Так ви їх закріпляєте. Ви можете далі там потім їх пров'язати, але ось таким чином ви вже їх, в принципі, закріпили. Дивіться, далі ось у нас стовпчик йде, і ми в третю знову петельку прикріплюємо. Це ніби наш третій ось стовпчик. Так, ми прикріплюємо таким самим чином, як ось тут. Зараз візьмемо інший колір. У мене далі йде жовтий колір. Ось. Так. Прикріплюємо жовтий колір. Ось таким чином. Так, тут можна одразу ось ці два кінчики робити. Тут буде їх добре закріпити в ось цій дирці. Ми зараз набираємо знову три повітряні петлі і в'яжемо таким чином. Один стовпчик пров'язуємо з накидом. Далі робимо дві повітряні петлі і в цю саму дирочку пров'язуємо ще два стовпчика з накидом. Один, так, один і два. Так, все, ці ниточки забираємо, обрізаємо. Наступна дирочка, ми переходимо, в'яжемо два стовпчика з накидом. Один, два. Так, пров'язуємо дві повітряні петлі і пров'язуємо знову два стовпчика з накидом. Один, два. Так, і в кожну ось цю дирочку ми пров'язуємо таким самим чином. В'яжете два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом. І переходите до наступної дирочки. Так, дов'язали. Тепер нам потрібно причепити ось сюди, знову до ось цієї петельки, до третьої петлі Причіплюємо цим самим кольором, ми його не зараз не змінюємо. Далі ми робимо ще одну з'єднувальну петельку в наступну, для того, щоб перейти до ось цієї дирочки. Так, і ще одну петлю саме в цю дирочку. Все, тепер ми починаємо в'язати. Набираємо три повітряні петлі і пров'язуємо шість стовпчиків з накидом ось сюди в дирочку. один, два, три, чотири, так, п'ять і шість. Тепер ми продовжуємо в'язати в, в наступну ось тут дірочку. Дивіться, в'яжемо тільки в ось цю дірочку, що йде між ось цими петлями, в ось цю частинку, ось тут. В'яжемо сюди сім стовпчиків з накидом. В першому ми в'язали шість, тому що три повітряні петлі в нас слугує за ще один стовпчик. Тут а зараз ми пров'язуємо сім стовпчиків. три, чотири, п'ять, шість, так, і сім. Далі в кожну ось цю наступну дирочку ми пров'язуємо по сім стовпчиків з накидом. Так, дивіться, ми дов'язали і ось тут знову з'єднуємо. Бачите, тільки ми беремо вже наступний колір. Ось ми засунули і беремо знову найяскравіший колір, який весь йшов в центрі. Ось взяли. Далі ми робимо один ось таку одну повітряну петлю, ось ці ниточку хапаємо і будемо в'язати наступним чином. Пров'язуємо в першу, в ту, яку ми тільки що з'єднували, стовпчик без накиду. Все, пров'язали. В наступну петлю знову стовпчик без накиду. Тепер ми, дивіться, ось ці ниточки ми заодно так ховаємо. Ми пров'язуємо по ось цій частині сім стовпчиків без накиду. Тобто тут ми робили сім стовпчиків з накидом, і ось тут тепер в'яжемо сім стовпчиків без накиду. Так, пров'язуємо. Так, ще ось тут одна залишилася. І далі ми будемо робити таким чином. Тут ми робимо стовпчик з накидом, Ось так. І гачок засуваємо аж, аж ось сюди, ось сюди. Засуваємо гачок, захоплюємо ниточку, не дуже стягуємо. Так, не дуже стягуємо, захопили. Ось таким чином це все виглядає. І пров'язуємо стовпчик з накидом. Ось так просто. І далі знову пров'язуємо сім петельок, сім стовпчиків без накиду по ось цій частині. Так, два. Зараз я пров'яжу і знову вам покажу, як то все зробити. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім. Робимо ось так накид. Так, засуваємо ось сюди, захоплюємо ниточку, робимо так вільнішу ниточку, щоб не дуже стягувало, і пров'язуємо просто звичайний стовпчик з накидом. І так ми пров'язуємо по всіх ось цих частинках, обв'язуємо яскравим кольором. Останній стовпчик ми пров'язали ось цей, і ми закріплюємо ниточку не в ось цю петельку повітряну, а закріплюємо наш перший стовпчик без накиду ось сюди. Закріплюємо. Можете цим кольором, можете кольором, на якому у вас буде вже, яким кольором у вас буде фон. Ось дивіться. Все, зробили. Далі робимо одну повітряну петлю, одразу захоплюємо ці ниточки. Так, і пров'язуємо далі чотири стовпчика без накиду. Починаємо в цю ж саму петлю, в яку ми тільки що закріплювали ниточку. Один, наступний стовпчик два, три, чотири. Далі ми пров'язуємо один напівстовпчик, робимо ось так накид, засуваємо, в'яжемо спочатку так само, як стовпчик з накидом, а тепер ось таким чином просто через всі ось ці три частинки пров'язуємо. Далі робимо два стовпчика з одним накидом. Так, один, так, наступну петлю два. Робимо стовпчик з двома накидами.
Пров'язуємо так само, як звичайний стовпчик з накидом, тільки він більший виходить. Так, далі три повітряні петлі, один, два, три. Знову стовпчик з двома накидами в цю саму петлю пров'язуємо. Так, пров'язали. Далі два стовпчика з одним накидом. один. Так, і в наступну петлю два. Один стовпчик з напівнакидом. Так, пров'язуємо через всі петельки. І пров'язуємо чотири стовпчика без накиду. один, два, три, чотири. Так, і пров'язуємо один стовпчик з напівнакидом. Бачите, він по ось цій петлі буде. Ось, пров'язуємо. Далі починаємо в'язати так само. чотири стовпчики без накиду. Далі, ось я вам покажу просто. чотири стовпчика знову будемо пров'язувати без накиду, один стовпчик з напівнакидом, два стовпчика з одним накидом. Далі в одну ось цю наступну петлю стовпчик один з двома накидами, три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами в цю саму петлю пров'язуємо. Так, і далі знову. Значить, у нас йде два стовпчики з одним накидом в різні петлі, стовпчик з напівнакидом і знову чотири, чотири стовпчика без накиду і стовпчик з напівнакидом. Так ми пров'язуємо по всіх ось цих частинках. У нас стовпчик йде з напівнакидом. Так, далі ми прикріплюємо ниточку до ось цієї першого, до ось цього першого стовпчика. Цю саму ниточку ним, нею ми будемо в'язати. Робимо три повітряні петлі і далі в кожен ось цей, ось цю в кожну петельку ви пров'язуєте стовпчик з одним накидом. Просто по колу стовпчики з накидом пров'язуєте. Зараз я дойду і покажу, як в'язати, яким чином в'язати ось тут на кутиках. Так, зараз ще декілька стовпчиків. Так, дійшли. Дивіться. Тепер ми прив'язуємо ось сюди два стовпчика з одним накидом. Так само в'яжете. Далі пров'язуєте дві повітряні петлі, знову в'яжете два стовпчика з одним накидом, сюди ж саме в кутик.
Так, пров'язали. І далі, починаючи з ось цієї першої петельки, ось тут, бачите, в'яжете по колу далі. Стовпчики з накидом. Так, ось, ось такий кутик виходить. Так ви в'яжете по всій частині, по всій площі. Тут так само робите два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі, два стовпчика з накидом, і знову йдете до наступного кутика. І так пров'язуєте по всій-всій частині. І у вас вийде ось такий квадратик. Я усім вдячна за перегляд. Дякую, що дивитесь мене, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, приєднуйтесь до нашого спільного проєкту візерунки крапка ua. Внизу під відео я залишу на всіх спонсорів і на телеграм-чат посилання. Ви можете знімати також всякі майстер-класи, ставити хештег і ставити посилання на спонсорів. Або просто заходьте і надихайтеся різними візеруночками і пробуйте щось новеньке. Так, до зустрічі у новому відео. Усім гарного настрою. Па-па!